Слава Україні! Хочу вам показати один також цікавий сорт. Куплявся як веба, виявився пересортом. Дивіться, який горіх. Горіх цікавий, такий круглий. Ну, він не зовсім круглий, він трохи конусуватий, але такий буч... бучковидний, як бочечка. Брав саджанці в Тараса Кожушка. Думав, що веба. Замовляв як вебу. А виявився от такий от горішок. Дивився огляд горіхів в нього на каналі. Схожий на новий Халле. Горіх тонкокорий, великий такий. Вже почали обсипатися. Якщо зараз їх не зібрати, то миші за ніч їх розтягнуть. Потрібно, поки немає дощу, у нас цілими днями йдуть зливи, дорвати декілька дерев там залишилося. Така от ситуація по даному сорту. Такі в нього сережечки, гарні горішки. Такий цікавий екземпляр для моєї колекції. Вже навіть пустив поросель. Може, зроблю на осінь віддирочка. Десь посажу ще в садочку в другому кінці, щоб був запилювачем. Получається, потрібно садити, вибирати там основний один сорт, який ви там садите. Відсотків вісімдесят в вашому садку повинно бути одного основного, це ну, круглої форми. І такого, щоб не хворів, не мерз, ну, більш стійкий був до кліматичних умов ваших, до вашого регіону і стійкий до хвороб, шкідників. А двадцять відсотків цих потрібно засадити різними сортами для того, щоб весною забезпечити весь спектр цвітіння основного сорту пильцьою. Один сорт буде, один фундук буде одного сорту перецвітати, другий буде зацвітати, пилити. І так повинно перекрити все цвітіння основного сорту. Жіночих квіточок на основному сорті. Получиться, що запилиться тоді більше жіночих квіточок і вийде кращий врожай. Наразі все. Дякую всім за увагу. Садіть фундук. До побачення.